Так, всім доброго дня. Ну що, можна сказати, фінішна пряма. Ще залишилось тут ручку прикріпити, щоб тримати, ну і кріплення для відкриття кришки А К Б. Так, в принципі, кораблик е, готовий. Так, по кораблику включаю, показую. Так, автопілот шкіпер. Спутнички вообще чітко, быстренько все. Около там було щось дев'ятнадцять-двадцять спутників десь тако плюс-мінус. Так. <clears throat> Дальше хід вперед, хід назад, вправо і вліво. Так, бункер. Самий такий геморройний в мене вийшов процес бункера. Ну, ще рука не набита, як то кажуть. І фарки моргають, коли бункер піднявся. Опустився, все чітко. Так, тепер по освітленню. Дальній з габаритами. Ярко зменшаю фар і ще меншу роблю. Габарити виключаю. І дальнє світло фар. Ну, так що перший мій досвід такий маленький по цьому кораблю. Сподіваюся на те, що це не останній. Так що кому цікаво, можливо, там попробую комусь скласти на замовлення кораблика. Так що пишіть коменти, підказуйте, можливо, щось не так. Все, всім дякую.